Спробувати себе у ролі журналістів та зробити свої перші кроки до омріяної професії. Таку нагоду мали охочі старшокласники на локації журналістики під час Stefanyk Open day у Прикарпатському національному університеті. Школярі ознайомилися з головними аспектами журналістської роботи і мали нагоду взяти свої перші інтерв'ю. Одинадцятикласниця Каріна каже, що зацікавилась журналістикою, бо любить комунікацію з людьми. На її думку, це і є частина журналістики.
Розглядаю цю спеціальність, тому що мене досить цікавить комунікація з людьми. Мені здається, журналістика трошки якраз полягає в цьому, як правильно комунікувати з людьми, дізнаватися якусь цікаву інформацію. Мені здається, це досить було цікаво і таке трошки ближнє до мене, що мене би зацікавило.
Богдан у майбутньому планує вступати в Прикарпатський університет на журналістику. Каже, цікавився даною професією ще із дитинства.
Я цікавився журналістикою ще, грубо кажучи, з дитинства. Мені вона дуже сильно подобається брати у всіляких людей інтерв'ю, задавати їм різні питання. І так само мені подобається їздити і давати там всілякі коментарі на камеру.
Про ази професії майбутнім абітурієнтам розповідає другокурсниця спеціальності журналістики Софія Шміляк. Студентка ділиться, чому обрала саме журналістику.
Журналістика мені з дитинства була дуже ближньою до мене такою наукою, спеціальністю. До останнього обирала між медициною та журналістикою, але вибір серця все ж таки переміг. Вибрала журналістику, не пошкодувала жодного дня. Тому я вважаю, що журналістика для мене це правильний вибір.
На станції журналістики школярі не лише виконували завдання, а й спілкувались із викладачами. Декан факультету філології Роман Голод каже, що журналістика – одна із найцікавіших професій.
З чим мають справи журналісти, стосується будь-яких сфер нашого життя, буття. Зараз, звісно, важкі часи для всього народу, і журналістика дуже важливу соціальну функцію відіграє. Бо те, наскільки ми можемо триматися у цих важких умовах воєнних, значною мірою залежить і від того, як журналістика вітчизняна впливає на масову свідомість наших людей. Ну, я впевнений у наших випускниках, що вони є і добрими спеціалістами у своїй сфері, і одночасно вони є, ну, патріотично налаштованими громадянами.
За словами доцентки кафедри журналістики Соломії Хороб, навчання на журналіста саме у Прикарпатському університеті має свої особливості.
Навчання на спеціальності журналістика є надзвичайно практикоорієнтоване, оскільки у нас від першого курсу відбувається орієнтація то на газетно-журнальне виробництво, то на радіовиробництво, телевиробництво, інтернет-журналістику.
Тому ті, хто прагнуть себе випробувати більш такій практичній журналістиці, вони знайдуть тут можливість. Але разом з тим, ті, хто більше хочуть бути десь за камерою, ті, хто хочуть бути десь за ноутбуком, писати статті, писати колонки, вони також знайдуть можливість тут себе зреалізувати.
Уже з перших курсів навчання майбутні журналісти можуть працювати у місцевих медіа. Отож охочих спробувати себе у цій професії кафедра журналістики запрошує на навчання. Ангеліна Каратник, Яна Гудяк. Спеціально для Stefanyk-TV.